Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, сьогодні поговоримо про приїзд делегації НАТО до Києва, поговоримо про наш євроінтеграційний поступ і поговоримо про нову порцію грошової допомоги від європейців. Тарас Загородній, політтехнолог, на зв'язку зі студією просто зараз. Пане Тарасе, рада вас вітати. Добрий вечір.
Так, доброго дня.
Отже, пане Тарасе, посол США при НАТО Меттью Вітакер перебуває зі своїм першим візитом в Києві. Він зустрівся з президентом і сказав таке. Я висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися і мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед. Що знаменує сам цей візит? Це перше моє запитання. А по-друге, оці слова про мир від Трампа, на який має погодитися Україна. Як читати це і розуміти?
Ну, Вітакер повторив, що говорить Трамп. Ну, на даний момент це позиція, що повинна бути зупинка по лінії розмежування і починатися розмова. Ну, але ж росіяни не хочуть і на це йти.
Так, пане Тарасе, ви на зв'язку. Дивіться, був план та, із дванадцяти пунктів, який ЗМІ подавали як план Зеленського і європейців. І там, власне, про це також було зазначено. Але Зеленський сьогодні заявляє, що не існує жодного узгодженого мирного плану між Україною та її партнерами. І він, як президент країни, не бачив такого документа. Будь-які подальші напрацювання щодо мирного врегулювання мають відбуватися за участі США. Тоді як розуміти цей вкид цих дванадцяти пунктів, навіщо це було зроблено, ким і про що це?
Ну, вкидів багато. Знаєте, ця війна, я думаю, показала українцям, що західна преса теж е, е, може підбріхувати, робити вкиди. Е, нещодавно, я читаю, нещодавно знайшли, що бі бі сі сфальсифікувало, наприклад, заяву Трампа, <laughs> коли, ну як сфальсифікувало, просто не дорізало, коли він начебто закликав штурмувати Капітолій.
Mm.
Виявляється, він там сказав, що але ми будемо робити це мирним шляхом. Ну, порізали там, ну, буває, п'ять років пройшло і все інше. Ну, тому таких вкидів дуже багато. Ну, різні можуть бути плани, щось там хтось е, якусь ініціативу проявляє. Без України воно не працює. Я подивився там ці так звані дванадцять пунктів, ну там першого пункту немає. Е, коли голова Путіна відокремлюється від тіла. Тому що росіяни не, не збираються ні, ні, нікуди зупинятися. Пиши, не пиши.
Є конкретна позиція росіян, яка висловлюється в тому, що припинення вогню можливо виключно після того, як Україна покине чотири області. Це перше, і відмовиться від НАТО. Наступна позиція, що Україна повинна скоротити армію та не мати важкого озброєння. Ну, на цю туфту ніхто погоджуватись не буде. Тому різні можуть бути варіанти. Наше завдання робити ракети, довбати по Росії. А там, що там хтось щось вигадає, це взагалі нас не повинно турбувати, тому що нас, в принципі, не те, не те не влаштовує.
Вітакер, він навіщо Трампом був присланий до Києва? Як ви думаєте? Тому що, згадаємо, Вітакер – це якраз та людина, яка неодноразово виступала за надання далекобійної зброї для України. Якийсь меседж від Трампа стосовно цієї теми міг бути ним надісланий, переданий?
Ні, ну меседжів вже купа була, зброя де. <laughs> Ну, приїхав ще один, да? Ще один американський чиновник, який буде розповідати, ну, прихильник, ну, говорить, але ж він не буде відходити від загальної позиції Трампа, так ми повинні розуміти. Тому ми повинні розуміти, що всі ці розмови про далекобійну зброю, вони посилюватися і будуть давати нам далекобійну зброю, як тільки побачать ще більше прогрес саме нашої зброї. Я взагалі вважаю, що стосовно томагавків розмови почалися після того, як американці побачили, що України, українці самі демонструють прогрес. Світ дуже цинічно побудований, чим більше у тебе буде власної зброї, тим більше її тобі будуть давати. От і все.
Угу. Президент Фінляндії Олександр Стубб припускав, що президент США Дональд Трамп може зустрітися з Путіним на саміті Великої Двадцятки в ПАР наприкінці листопада, двадцять першого — двадцять другого листопада мав відбутися відповідний захід. Але, як пишуть зараз ЗМІ, зустрічі найімовірніше не буде між Путіним і Трампом, тому що делегацію російську очолить заступник керівника адміністрації президента Орешкін. Водночас участь самого Трампа в саміті залишається теж під питанням через суперечності між Вашингтоном і ПАР. Тобто от після цієї невдалої спроби зустрітися в Будапешті і в ПАР цього разу нічого не відбудеться, ніякої зустрічі між лідерами Росії і США.
Ні, не відбудеться. Чого вона повинна відбутися? Якщо був розмова, була розмова про цей... Е, ну, там достатньо було дзвінка Лаврова і Рубіо, щоб зрозуміти, що нічого не помінялося. Ось, і у Трампа немає бажання слухати, що, що було після Богдана Хмельницького. Як говорили ЗМІ, виявляється, Путін все ж таки розповідав Трампу і про Ярослава Мудрого, і про цього, і про Печенігів, і про Богдана Хмельницького. На цьому зупинилися. Да. Ну, не встиг він розказати. Позиція Трампа, що повинна бути конкретика, пов'язана з конкретним планом, пов'язана з тим, що коли вони збираються зупиняти війну. А вони не збираються це робити. А все інше йому не цікаво слухати, тому що е, йому і так зустріч е, зустріч з, з Путіним дуже аукнулась. Там досі на нього тиск через те, що він програв цей зустрічі, і він не може собі дозволити зустрітися і не про що поговорити, щоб потім всі розповідали, що він знову піддався маніпуляціям Путіна. Тому і він і сказав, що спочатку Рубіо зустрічається з Лавровим. Виявилося, що недостатньо, достатньо було дзвінка, щоб зрозуміти, що нічого не помінялося. Тому не знаю, звідки шановний пан президент Фінляндії взяв історію, що хтось буде десь зустрічатися в Південно-Африканській Республіці, коли Путін боїться в Казахстан полетіти, куди йому пропонує Зеленський.
Угу.
А летіти на іншу частину світу, ну я думаю, що Путін просто не захоче, побоїться.
Ну так, можемо тут в цьому контексті пригадати і невдалий цей вояж Кирила Дмитрієва до Вашингтона, який абсолютно нічого не приніс, тому що жодних якихось гучних адекватних заяв не було зроблено стосовно його е, успішної поїздки. Ну, вочевидь, вона виявилася неуспішною. Санкціями Трамп е, проти Лукойла і Роснефті, що хоче Путіну довести або що хоче від Путіна отримати, е, як вони мають спрацювати на його погляд?
Ну, американці досі думають, що це допоможе, так? Ось, ми повинні підтримувати цю ілюзію, говорити, що давайте ще більше санкцій, тому що американці не розрахують силу свого удару і переламають кістки просто Росії. От чим ми повинні займатися: підтримувати ці санкції, підтримувати політику нашого шановного Дональда Фредовича. Ось, а наше завдання далі довбати по території Росії, знищувати їхню енергетику для того, щоб добиватися блекаутів, добиватися нищення їхньої хімічної промисловості та військових підприємств, в принципі, що і працює. Справжні санкції зараз накладає виключно удари вже по портам. От СБУшники влупили по Туапсе, там одразу ж три танкери було ж пошкоджено.
Угу.
Оце справжні санкції. Топити танкери, щоб всі розуміли, що е, нефіг шастать по портах Росії. От і все.
Так, ну давайте тоді про, ще про наші санкції. У Росії внаслідок нічної атаки безпілотників зупинили роботу ен пе зе в Нижньогородській області, це з останнього, та нафтохімічний завод в Башкортостані, заявив керівник це пе де, і також росіяни повідомляють про перебої зі світлом в Курській області. А от командир сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомляє, що сили оборони готують удари по Росії, які призведуть взагалі до блекауту. Це може стати реальністю, пане Тарасе?
Може, може. Ну, судячи з того, що відпрацьовується, взагалі є можливість, ну, є можливість, є зрозумілі точки, де добитися розбалансування системи настільки, щоб досягнути взагалі блекауту в європейській частині Росії. В принципі, зараз робота йдеться по, по цьому напрямку. Йдуть удари по енергетичних вузлах. Це будуть справжні санкції проти Росії.
Угу. Ну так, і вони дійсно накладаються ледь не щодобово. Повертаючися до Трампа і його е, заяв про поновлення ядерних випробувань. Він говорить, що його країна має достатньо ядерної зброї, щоб сто п'ятдесят разів підірвати світ. Ну і, власне, коли всі ці тести ядерні проводять, то чому Америка не проводить? І ми це будемо також робити, говорить Трамп. Ну, таке враження, що набридло йому, да, спостерігати за тим, що Путін розмахує постійно цією ядерною своєю дубінкою, Лукашенко щось там також зі, зі своїм орешником погрожує, що ми тут з Путіним сядемо і по комусь там бабахнемо, да, що маєте на увазі, що ми можемо. Ну, у, у Трампа вривається терпець, і він так само починає ядерну карту діставати.
Ну да, тому що він слабаком тут виглядає. Ну він говорить росіянам: ну проведіть ядерне випробування, ми подивимося взагалі, чи працює ваша ядерна зброя. От, це він фактично заганяє не тільки Росію, а й Китай в гонитву озброєнь. Для того, щоб виснажити їх і щоб вони, ну, фактично закінчили тим, чим закінчив Радянський Союз, тому що ресурсів у США значно більше. Так що в тому напрямку і працює, показати, якщо... Ну це ще раз говорить, що ядерний шантаж Росії не працює. Це на Байдена це справляло враження і його оточення, які а, кричали, що ай-яй-яй, буде ескалація. Ну, зараз в Вашингтоні інші люди сидять, які працюють зовсім по інших принципах. Якщо хочете похизуватися своїми ядерними боєголовками, ну так ми теж похизуємось. Тільки у нас більше ядерних боєголовків, можливостей для їх виробництва значно більше.
До хорошого переходимо. Пане Тарасе, Євросоюз сьогодні опублікував щорічний звіт про розширення, і там йдеться про позитивну оцінку прогресу реформ в Україні. Європейська комісія констатувала прогрес, підкреслила, що спроба підірвати незалежність антикорупційних інституцій була дуже швидко згорнута. Віце-прем'єр з європейської та євроатлантичної інтеграції наш Тарас Качка назвав щорічний звіт про розширення. Він є найкращим навіть за три роки. І Єврокомісія віднесла Україну до четвірки країн-кандидатів ЄС, які протягом року досягли найбільшого прогресу у впровадженні реформ. Разом з нами ще Чорногорія, Албанія та Молдова. Що скажете стосовно наших успіхів, за рахунок чого маємо такі здобутки?
Ну, давайте так. Я Дуже спокійно до цього ставлюся. Ми повинні дати зрозуміти ЄС, що може бути у когось тут недоліки, але Україна виконує головну функцію, так, безпеки. Без безпеки у вас нічого не буде. Нашим козирем вступу в ЄС і важелем впливу є наша оборонка. Відкривати треба експорт для нашої оборонки, давати підтримку їх, і кредитну підтримку, і експортно-кредитним агентствам, і фінансування військових ризиків це робити. І чітко давати зрозуміти, не компостуйте мозок вашими зауваженнями, так, а давайте приймайте авансом і, якщо хочете, безпеку. Тому що, звичайно, що вони там класно живуть, але у них вони теж не е, можуть ці пісульки писати, там якісь там звіти, все інше, поки український солдат захищає їхню безпеку. Тому я думаю, що Україна повинна менше комплексувати стосовно якихось зауважень і розуміти, розуміти, що деякі стандарти е, європейські за рівнем мудізма, вони виходять за всі рамки. Ну, наприклад, зараз в Німеччині не можуть розібратися, хто буде збивати у них дрони. Да? Поліція це повинна робити чи армія? Ну, вибачте, будь ласка, такі стандарти європейські нам щось не дуже підходять. Так? Тому ми спокійно повинні ставитись, розуміти, що в ЄС нам потрібні ресурси, да? Нам потрібно, щоб ми взяли свій жирніший шматок від ринку ЄС. От на чому слід концентруватися. А всі ці пісульки, якихось незрозумілих людей, які нам починають розповідати, що у вас крапка з комою не так, якісь там, там стосовно цих, цієї філії Еф Ес Бе НАБУ, яке наповнене незрозумілими людьми, ну там слідства ведуться, будуть вестися, тому що поки не зрозуміло, ще як воно взагалі працює, і чи працює воно на підрив національної безпеки. Наприклад, коли вони порушували кримінальні справи проти компанії «Арчер», єдиного виробника тепловізників, да, не даваючи, не даючи можливості а фактично брати участь в тендерах Міністерства оборони. Тому я так спокійно до цього ставлюсь. Ми повинні розуміти, що зараз в ЄС є точки сили в Європі. Це Париж, це Лондон і Київ. І відповідним чином менше комплексувати стосовно того, що нам тут будуть говорити, розповідати, що у нас щось не так. На себе нехай подивляться.
Угу. Ну так, от ви говорите про те, аби авансом уже брали нас та й, та й годі. Ем, Україна і ЄС мають намір завершити переговори про вступ у дві тисячі двадцять восьмому році. Е, про це е, говорить посол ЄС в Україні Катаріна Матернова, також посилаючись на цей звіт, двадцять восьмий рік. Чи можна це вже вважати таким собі авансом? Тому що ось Матернова говорить, що ЄС ніколи не проводив активні перемовини в час активних бойових дій, і це вже виняткова ситуація. Тобто це вже аванс.
Слухайте, Матернова, ти тут взагалі ще ваші брюссельські чиновники там ще живі, поки український солдат захищає вас на полі. Так? І Росія вас ще не рве тільки через те, що, те, що Україна б'є по території Росії. Так що ну, давайте без цих винятків, це інших. Їм страшно, і вони швидше починають ворушитися, і дуже добре. І тому, знаєте, оці винятки, не винятки, тому що ваша абсолютно недієздатна модель політичних рішень, яка не може визнати конкретних речей, просто не впорається з тим, що зараз існує навколо Є С. Там, якби Путін спочатку напав на Є С, невідомо, де була б ця Матернова, де все інше. Тому я так на це ставлюся. Ми повинні розуміти, що е, нам потрібен Є С, нам потрібен е, власний жирний шматок, який ми повинні відірвати. Це доступ на ринки, е, багато чого, технологій нам потрібно, е, інтеграція з європейськими, е, в першу чергу з європейськими країнами, які допоможуть нам підтримувати оборону, а не все інші розмови про те, що вони велику ласку, виявляється, вони нам зробили там, так? Та вас би вже рвав просто Путін, і невідомо, де та Матернова була, яка тут нам розповідає, що вони тут велику ласку нам роблять.
Тим не менше, гроші дають, і тут нова порція в, в рамках Ukraine Facility. Мільярд триста п'ятдесят мільйонів євро, плюс ще майже шістсот мільйонів євро за реформу агенції з повернення та розшуку активів АРМА, яку Україна мала провести раніше, але тепер оцей пакет, так, загальна сума буде тисячу, ой, мільярд вісімсот мільйонів приблизно. Але що тут примітно, з реформ другого кварталу двадцять п'ятого року, за які Україна отримає відповідну суму, виконано не все, і Україна мала отримати майже два мільярди євро, отримає відповідно менше. Чому? Тому що нас оштрафували за виконання двох реформ: змін щодо перегляду декларації доброчесності суддів та їх перевірки, та реформи цифровізації виконавчого впровадження. Ну, важко це все звучить на слух, але тим не менше, треба це все надолужувати, да, аби отримати решту грошей тепер.
Ну, треба дивитися, що, під що дається. Якщо під мудацтво європейське, так не треба брати і не теж не думати, що воно таке працює. У нас іде війна, вони нам мозок компостують, так? Пісульки якісь присилають, щось штрафують і так далі. Я вважаю, що треба відкривати експорт і заробляти гроші. Якщо комусь щось не подобається в Європі, так, то вони не отримують доступ до українських сучасних технологій. От, і тоді швидше будуть менше нам компостувати мозок. А гроші треба всередині країни шукати, так? Е, менше витрачати на чиновників, так? Е, скорочувати, проводити реструктуризацію боргів. До речі, там е, гарно було в, в цьому, в співпраці, співпраці з, з опозицією була ухвалена поправка щодо репрофайлінгу боргів, тобто перевипуск боргів, тобто реструктуризація внутрішніх боргів на сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять мільярдів. Так?
Угу.
Ну, це більше, ніж два з половиною мільярди доларів. Це е, провела виховну роботу зі слугами народу Юлія Тимошенко, е, для того, щоб вони нарешті почали шукати гроші всередині країни, в тому числі. Тому оці починають там компостувати мозок штрафами. Ну, слухайте, я вас запевняю, полетять перші шахеди, всі ці розмови про якісь штрафи, про якусь іншу туфту, вона просто припині, припиниться. Прибіжать першими, давайте нас рятуйте. Тому е, мені просто дратує всі ці розмови, що вони там щось не дали. Ніхто нічому тут не дає просто так. Вони там е, дають, щоб потім забрати, е, дають євро, щоб потім забрати десять. Треба дивитися, що, що там надається і що вони там з великої ласки вирішили когось там оштрафувати. Оштрафувати. Розберіться зі своєю, зі своєю економікою і розберіться зі своїм мудацтвом у власних урядах. От що я тут хочу сказати.
Угу. Пане Тарасе, я переконана, що ви чули критику стосовно цих бонусів від уряду, зимова підтримка, одноразова допомога для громадян, тут і чекап організму для людей сорок плюс, та, цієї зими. І також сюди ж подорожі безкоштовні Укрзалізницею, безкоштовні квитки, це програма три тисячі кілометрів. І тут які нарікання йдуть, що можна і в соцмережах прочитати запросто про те, що ну а на що ми в часи війни ось на такі бонуси соціальні, та, від яких можна було в принципі відмовитися, витрачаємо гроші. Коли це, власне, і наші партнери, які нам грошами допомагають, можуть побачити і подумати, що не на те щось ідуть кошти. От ви як би цю ситуацію пояснили і ваше ставлення до соціальної підтримки від уряду для населення?
Слухайте, наші партнери спокійно можуть збільшити допомогу в два рази. У них купа грошей, щоб перемогти у цій війні. Нехай не трендять. Допомога соціальна, ну, по три тисячі кілометрів мені досі не зрозуміло, що, що це мається на увазі, я, ну, питання. Але соціальна підтримка під час війни – це нормально. Потрібно, тому що ринкові механізми не працюють, не працюють. Для підтримки платоспроможного попиту треба давати гроші людям. Але це повинно бути в рамках єдиної економічної політики. Наприклад, обмежувати імпорт товарів, які вивозяться за кордон. Ну, імпортуються, які не потрібні нам під час війни. Ну, наприклад, елітні автомобілі.
Угу.
Навіщо у нас імпортуються? А навіщо нам продовжують пільги по цих, по китайських автомобілях, електромобілях? Ну, це ж туфта повна, да?
Все, що повинно вироблятися, вироблятися в Україні і, і працювати на експорт. Або на мільярд доларів у нас щорічно завозиться, наприклад, алкоголю, що без французьких вин неможливо обійтись, чи італійських і так далі. Тому тут треба дивитися комплексно на це питання. Соціальна підтримка повинна бути присутня. Що там, хто там подумає, якийсь партнер, мені взагалі плювати, чесно кажучи. Так ми повинні ставитись.
Угу.
Знахабніли там, да? Сидять у себе в Брюсселях за спинами українських солдат. Вони тут ще будуть розповідати нам, що і як. Не можуть ніяк вирішити питання з фінансуванням, з тими з грошима. Тому вони два рази спокійно можуть збільшити допомогу.
Так.
Так? Для того, щоб Україна перемогла в цій війні. Все ж питання в грошах. Все питання в грошах.
Угу.
Не потрібні їхні тут миротворці. Дайте гроші, щоб привезли людей зі всього світу на сто тисяч людей, які будуть воювати проти Росії. Це коштує приблизно чотири мільярди на рік. Що це гроші для європейців? Це не, це не гроші на європейців, так? Тому я, що вони подумають? Ну нехай подумають, засунуть свою думку, а просто поглибше свою п'яту точку. Що там вони там подумають? Те, що раціонально треба з грошима обходитись, я тут погоджуюсь. Є ресурси всередині країни, це пов'язано і з гральним бізнесом, це реструктуризація боргів, це і скорочення чиновників, це навести лад в прозоро системі, нарешті інтегрувати ці кабінети Прозоро з податковими кабінетами, де буде видно, хто що бере. Індикативні ціни повинні бути в Прозоро, що де приблизно скільки коштує. То в одному, в одному місті коштує одне те саме обладнання, різниця може бути п'ятдесят відсотків, не буває тут такого.
Угу.
Тому тут е, теж, знаєте, менше думати, що про нас хтось подумає. Да й плювати, що хто подумає. Будувати ракети, коли у нас е, буде зрозуміло, що у нас ракети є дальністю три тисячі кілометрів, дві тисячі кілометрів, нищити Росію, я вам скажу, плювати взагалі буде, що там хтось подумає. Будуть при, прибігати ще, просити по допомогу, там, по технологіях і все, що з цим пов'язано. От як треба ставити себе, а не думати, що вони там щось подумають у себе в жирних Брюсселях та інших європейських країнах.
Так, ну і ви влучно, пане Тарасе, говорите про те, що потрібно і шукати гроші всередині держави, і самим заробляти. Багато було сказано навколо теми продажу надлишкової зброї, яка в нас є. І тут Зеленський говорить, що Україна відкриває два представництва з продажу такої зброї. Юридично, говорить він, буде все це відкриватися і будуть напрацьовуватися контракти. Європою займається Олександр Камишин, він буде представляти експорт України на європейському континенті. Які перспективи це перед нами може відкривати?
Ну, я вважаю, що все треба відкривати, не тільки по окремих позиціях. Тому що я вважаю, що президенти дезінформують, коли говорять про надлишки зброї. Чому? Тому що не буває такого поняття надлишків зброї в промисловості. Є надлишки, є надлишки про потужності, які стоять. І коли вони стоять, це вже проблема, бо не виробляється зброя ні для армії, ні на закордон. Потрібно відкривати ринок для всієї продукції і експортувати за кордон, щоб залучати ресурс, авансові платежі отримувати, обіг капіталу повинен бути і багато чого іншого. Тоді виробництво буде працювати і буде для української армії, і на закордон можна працювати. Перспективи великі. Перший рік можна мільярд доларів тільки а, при відкритті ринку озброєнь заробити. Не просити, а заробити. І двісті мільярдів може бути сплачено податки всередині країни за рахунок працюючих підприємств.
Угу.
От на чому ми повинні концентруватися. Тому я вважаю, що потрібна і демонополізація експорту не тільки через державні структури. Приватники повинні активніше працювати, локалізація виробництв повинна бути тут і багато чого іншого.
Угу. Пане Тарасе, на сам кінець хочу спитати про енергетичні проблеми, з якими стикається Україна нині, опалювальний сезон, власне, в розпалі, і є проблеми. Як, на ваш погляд, уряд справляється і, власне, всі ті, хто відповідальний за вирішення цих проблем? І чи ви в апокаліптичні прогнози, які роблять деякі експерти, вірите? Що можете з цієї тематики сказати?
Ну, ці самі експерти говорили про минулу зиму, да, ну, що будуть, буде апокаліпсис і всі інші. Ну, не сталося, Україна вже підготовлена, значно краще підготовлена. Я думаю, що, ну, звичайно, що є провали, як і скрізь, да? Ось, але є і багато чого зроблено, тому росіяни, вони ж постійно бомбардують нашу систему. Немає там ніякого гуманізму. Вони розбом... не розбомбардували нашу енергосистему тільки через те, що не можуть це зробити. Тільки у них проблема зараз цієї, цієї, цієї зими буде відповідь по них, так? І я думаю, що українці готові, генератори закуплені ще в двадцять другому році. От, в принципі, всі достатньо адаптувалися, багато чого було зроблено. Якби не було зроблено, росіяни по другому колу не бомбардували, наприклад, Бурштин, Ладижин і от в Київській області. Ну, вони ж бомбардували, вони ж не через розваги це робили. Значить, багато чого було вже зроблено.
Так. Пане Тарасе, я вам дуже вдячна за цю розмову. Спасибі величезне, що знайшли сьогодні для нас час. Тарас Загородній, друзі, політехнолог, був на зв'язку із ютуб-каналом «Суперпозиція». Я вам вдячна за перегляд. Підписуйтесь обов'язково, аби не пропускати нових випусків. До зустрічі.